Привіт, квіткомани! Сьогодні ми поговоримо про одну із моїх улюблениць – вербену бонарську. Це не та вербена, що кущиться і квітне кулями, і не та, що звисає каскадом з кашпо. Це висока, повітряна, легка, як літній вітерець, і шалено приваблива для метеликів, бджіл і для мене вербена бонарська. Я вже розповідала в своїх попередніх відео, як її сіяти, прищіпувати та вкорінювати верхівки. Посилання я залишу в описі та тут в куточку зверху можете перейти та подивитися, коли додивитесь це відео. А сьогодні я вам показую розсаду, яка вже готова до висадки, і розкажу вам все, що потрібно знати для того, щоб вона почувалася на клумбі дуже гарно. Ми поговоримо, де садити вербену бонарську, яка відстань має бути між кущами, чи любить вона підживлення і як часто її треба поливати. Але для початку, хто ж вона така, ця повітряна красуня? Вербена бонарська – це високоросла багаторічна рослина, яка в нашому кліматі поводиться як однорічна. Має тонкі стебла з маленькими бузковими суцвіттями і виглядає так, ніби ширяє над садом. Може виростати заввишки до 1,50 м, цвіте до самих заморозків. Кущ розростається не вшир, а вгору, зазвичай 30-50 см в ширину. Ця квітка ідеальна для заднього плану клумб, міксбордерів або як солістка у природному стилі. Ну а тепер, як і обіцяла, знайомтесь ближче, це моя вербена бонарська. Ми разом пройшли цілий шлях від насінини і до такої гнучкої життєрадісної розсади. Дивіться, як виглядає розсада, готова до висадки. Вона має 3-5 справжніх листочків, міцне стебельце і здорову кореневу систему. Ось такий корінець, щільний, живий, без гнилі. Якщо розсада легко виймається із горщика і добре тримає форму, саме час переселяти її у відкритий ґрунт. Вербена бонарська – справжній сонцелюб. Якщо посадити її в тіні, вона не загине, але буде витягуватися, квітнути мляво, стебла стануть тонкими, а сама рослина невиразною. Тому найкраще місце для неї – сонячна ділянка, де протягом дня є пряме сонячне світло.
До ґрунту вербена не надто вибаглива, але є нюанс. Вона не любить застою води. Якщо посадити її в важкий, глинистий, мокрий ґрунт, корінці можуть підгнивати. Найкраще підходить пухкий, легкий ґрунт з хорошим дренажем. Можна додавати компост або трохи піску. Тоді вона буде рости швидко і без зайвих клопотів. Садити краще на відстані 30-40 см одна від одної. Це дасть кожній рослині простір для росту і гілкування. Коренева шийка має бути на рівні ґрунту, не заглибляємо. Землю після посадки обережно притискаємо і одразу даємо трохи водички. Не заливати, а просто зволожити. Після посадки вербена бонарська не потребує особливої уваги. Полив помірний, тільки коли ґрунт добре просох, адже вона любить більше легку посуху, аніж болотце. А от з підживленням все просто. Вербена ростиме без нього. Але якщо хочете більше квітів і густіший кущик, підгодуйте 1-2 рази на місяць. Але тут головне без фанатизму, бо якщо її перегодувати, вона піде в зелень, а не в цвіт. Ще один нюанс – це обрізка відцвілих суцвіть. Якщо їх не обрізати, вербена почне формувати насіння та витрачати силу на його дозрівання. Тож, щоб стимулювати нові квіти, подекуди обрізайте відцвілі суцвіття. Так ваш кущ стане пишнішим і буде квітнути рясніше та довше. Ось така вона, вербена бонарська. Стильна, витончена, витривала, майже безпроблемна. Якщо дати їй трохи любові й сонця, вона точно віддячить квітами до самих морозів. Якщо це відео стало вам корисним, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар. Можна навіть просто сердечко, я все бачу. І, звісно, підписуйтеся, бо попереду ще дуже багато садових історій. З вами була Олена, канал Квіткомани. І пам'ятайте, квіткомани – це коли квіти не лише в саду, а й у серці. До зустрічі, друзі!